Сьогодні інформація поширюється швидше, ніж ми встигаємо її осмислити. Новини, дописи в соціальних мережах, відео та повідомлення з месенджерів формують наше уявлення про події у світі. Проте разом із правдивими фактами зростає кількість фейків, маніпуляцій та навмисних інформаційних вкидів. Часто можна почути пораду «довіряйте лише офіційним джерелам», але на практиці цього недостатньо. Офіційність не завжди гарантує повну об'єктивність, а інколи навіть справжні сторінки можуть стати інструментом маніпуляцій. Саме тому ключовою навичкою сучасної людини стає критичне мислення. Воно допомагає не просто споживати інформацію, а аналізувати її. Перш за все, варто шукати першоджерела, особливо якщо інформація є важливою або резонансною. Часто в інформаційному просторі поширюються не повні заяви, а лише окремі фрази, вирвані з контексту. У такому вигляді вони можуть кардинально змінювати зміст сказаного та створювати хибне уявлення про подію або позицію людини. Цей прийом активно використовується в маніпуляціях і пропаганді. Короткі цитати подаються без пояснення обставин, часу або повного змісту виступу. В результаті аудиторії нав'язується певна емоційна оцінка або потрібна інтерпретація фактів. Другий важливий крок – використовувати різні інформаційні ресурси. Порівняння подачі однієї й тієї ж події в кількох джерелах дозволяє сформувати більш неупереджену думку. Окремої уваги потребує розуміння так званих мереж інформаційних каналів. Це групи сторінок або ресурсів, які працюють з однією метою – масово поширювати потрібний наратив, часто шляхом фальсифікацій або перекручування фактів. Ще одна небезпечна тенденція – створення фейкових сторінок офіційних установ, публічних осіб чи навіть військових підрозділів. Такі сторінки імітують офіційний стиль і символіку, щоб викликати довіру та поширити дезінформацію. У світі інформаційних війн правда рідко лежить на поверхні. Саме тому критичне мислення, уважність і перевірка фактів стають не просто корисними навичками, а необхідністю. Адже від того, як ми споживаємо інформацію, залежить не лише наша думка, а й колективна безпека суспільства.